Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам замовлення з компанії ORIFLAME. Воно невелике, але, можливо, комусь буде цікавим. Замовлення із діючого каталогу. Я його робила на минулому тижні, тоді, коли була знижка додатково мінус 10% на всю продукцію в каталозі. Замовила свій улюблений шампунь із серії Love Nature з лимоном та м'ятою для жирного волосся. Дві штуки, тому що по два зараз купляти вигідніше. Об'єм 250 мл. Нам цей шампунь дуже подобається за вигідну бюджетну ціну, за те, що він добре промиває волосся, робить його свіжим, блискучим, розсипчатим. Волосся довго не жирниться, не викликає ніякої лупи і подразнень шкіри голови. Тому вирішили не експериментувати, позакінчуємо всі свої запаси попередні. І далі будемо замовляти тільки такий шампунь, допоки він буде продаватись в каталозі ORIFLAME. За два шампуня я заплатила 171 гривню 36 копійок. Також повторила свій улюблений засіб для інтимної гігієни. Це пом'якшувальний крем-гель із серії Feminelle, живильний, з календулою. Також містить в складі пребіотик та молочну кислоту. Тут об'єм 300 мл і також вигідніше замовляти по дві упаковки одразу. За дві я заплатила 180 гривень. Він має дуже ніжну кремову текстуру, підходить для сухої шкіри, і поки що це мій найулюблений продукт для інтимної гігієни. Також по рекомендації Наталі з Києва, вона сказала, що тут дуже хороший склад, замовила сонцезахисний засіб із серії Novage Plus. Він зараз знов по великій знижці, хороша ціна, SPF 50, ультралегкий. Є тут захист від лучів спектру UVA і UVB. В своєму складі містить вітамін Е, об'єм 30 мл. Ось це мені не дуже подобається. Хотілося б, напевно, щоб тут було 50, трохи більше. Дуже красива упаковка, мені подобається. Приємно тримати в руці. І хороший термін придатності до 06.2027. Я точно його встигну використати, тому що сонцезахисними засобами користуюсь навіть і взимку. За цей крем я заплатила 270 гривень. Вважаю, що це дуже вигідно.
Також у даного засобу є антивіковий ефект. І останній продукт в цьому замовленні – це моя улюблена парфумована вода, яку вирішила знов повторити. Один флакон вже закінчився давно. Зараз побачила, що по хорошій ціні це Love Potion Secret. Об'єм 50 мл, в складі аромату біла полуниця, мандарин, нектарин, ананас та білі квіти. А в шлейфі амбра, сандал і білий шоколад. Мені даний аромат дуже подобається, подобається більше за всі в серії Love Potion. Ціна дуже хороша, зі знижкою коштував 359 гривень. Зараз відкриємо цю коробочку і я покажу, як виглядає флакон. Хоча, напевно, всі вже багато разів його бачили. Ось так виглядає пакування всередині. І цей дуже красивий флакон. Термін придатності дуже хороший, до середини 2029 року. Теж обов'язково встигну використати. Друзі, якщо замовляли такий аромат, дівчатка, напишіть, будь ласка, чи вам так само він подобається, як мені, чи, можливо, є ті, хто не є прихильницями цього аромату. Друзі, якщо це відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд, бажаю вам приємних і вигідних покупок, мирного неба над головою, здоров'я і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення, друзі!